Ножиці, пакетик, коробочка, усе готово. Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка. Зараз ви побачите шматочок, як я йшла за посилкою. Ну що, сумували? Я повернулась. Зараз йду за посилкою. Підходжу тут до бокса. У нас холодно, то я в такій кофті, у жилетці, у сумочці. Пов'язочка на голові. Ідеально. Зараз підходжу до боксу е, Засілковна. Ага, там у нас дають коробочки. Ось, то зараз іду. Сюди вперше нам приїхала якась посилка, то ходжу тут, дивлюся, де тут бокси, а вони, оказується, на іншій стороні. Бо я була спочатку біля школи своєї, а тепер я в іншій стороні взагалі. Вже я біля Засілковни. Тут так виглядає все. Так, я вже забрала посилочку свою. Ну, не свою, а мамину. Але ладно. До речі, буде ще розпаковка ще другої посилки, котра нам прийшла з Тему. Я вже зараз іду додому, але, мабуть, ще треба мені цю посилку, таку коробочку, покласти в сумку велику, бо мені її дуже незручно нести. Так, потрапила я у таку халепу, те, що в мене ця коробка, ця посилка не поміщається в мою легендарну сумку зелену ту, котру ви вже бачили у відео. Так що я думала, що в посилку все поміщається, але ні. Виявляється, що не так. Тому цю посилку я несу в руках, у мене вже болить ця рука. Ось таке відчуття, що там щось зламалось у ній в цій посилці. Але сподіваюся, що ні. Не знаю, чи вам видно, але у мене іноді з рота йде пар. У нас дуже-дуже холодно. Ну, в принципі, що можна чекати від е, осені. Ось так. Ось так, да. Зараз вже я йду додому. Тільки що зустріла ще й свою подружку ліпшу. І я, не знаю чому, але я взяла парасольку. Вам її не видно, бо я її несу на тій же руці, де тримаю телефон. Не знаю на що, бо коли я йшла зі школи, трошки так моросило, трошки був дощик. Але зараз я йду, немає дощу, але у мене ця парасолька дуже тяжка. Я просто несу її.
У нас тут ремонт будівлі якісь. А тут у нас горіхи падають. Ось таке дерево. Я хочу горішків назбирати, але вони якісь усі грязні, а тут взагалі вітка. Гілля якесь впало. А! Господи, в мене вже болить ця рука так нести це. Але нічого, трошки ще залишилось. Так, ну ось одну коробочку я забрала і зараз покажу, що там. Я її вже відкрила. Тут у нас е, квіти, ну, семена. Ми з мамою дуже любимо саджати квіти, щось таке, тому у нас тут багато чого. Це ладонька сибірська. Ось таке. Ще у нас є е, тюльпан. Називається Lady Van Eyck. Добре. Ще тюльпан Apricot Fox. Це у нас теж тюльпан Candy Prince. Нарцис. Білі. Ще тут. Це у нас це у нас мишачий гіацинт. Далі ще тюльпан Salmon Van Eyck. Ще це ще якісь квіти. Далі у нас крокуси. Такі тут вони фіолетові, помаранчеві та білі. Ще пушкіні. Це щось чеською. Ось такі квіти. Далі теж мишачий гіацинт, але більш темного кольору. Це у нас тюльпан Ангеліквер. Він такий більш пишний. Я навіть спочатку подумала, що це якась роза. І знову мишиний гіацинт. Ось так. Перша посилка є. Так, ну а тепер беремо ось таку тяжку посилку. Це у нас з Тему. Вже у мене були посилки з Тему, але це ще до мого каналу. Так, відкриваємо її. Зараз.
О, я вже відкрила посилочку, ну і дістаємо. О, це у нас такі, м, господи, брелки на ключі для моїх подружок і для мене. Це на Новий рік я вирішила зробити своїм подружкам подаруночки. Ось такі, це такі брелки. Це має бути сердечко. Тут написано Best шматочок. Ось, щось запуталось. Так. Тут Friends Forever. Зараз складу це і покажу. Ось так виглядає Best Friends Forever. У мене є найкращі подружки, і це для них. Ось буде для одної подружки, для другої, ну і для мене. Так, у цей бік я відкладаю поки що, що вже відкрила. Далі. Це у мене буде на Хеллоуін такий костюм, мабуть, відьми. Така відьмочка. І туди ми замовили волосся, котре чіпляється під моє. О, боже, воно виглядає як справжнє. Поки що ще не знаю, як це чіпляється. Зараз тут розплутаю все. Так, я розплутала це. Ось так це виглядає поки що. Але з волоссям буде гарніше. І тут, з іншої сторони, такі заколочки, щоб воно могло чіплятись. Ну, не так високо, звісно, трошки нижче, але... Ой, мені вони так подобаються, я їх так хотіла. Так, далі у нас це якісь такі зелені кріпіші, це я не знаю що. Ще мотузки. Ось такі. Товста і більш тонка. А ще це на Новий рік така прикраса, але ми думали, що вона буде об'ємна, а це просто плоска така балерина. Ще дуже багато таких клей для клею пістолету. Ще у нас прийшло ще одне волосся. Це не моє. Так, ну, тут ще якийсь такий. Ой. Господи, як його відкрити? Це аквагрим. Зараз його тут, як його відкрити? Я його дуже хотіла на Хеллоуін там і так далі. Угу.
Що це тут таке? Господи. Щось все китайською і англійською, ладно. Це нам не треба. Та господи. Ось тут зараз хочу відкрити. А, ось ці тут і тут. Ці кольори мають світитися уночі. Нам тут поклали кисточки. Дуже добрі, до речі, кисточки такі. О! Боже, ці кольори неймовірні. А, ну це треба водою змачувати, що я тикаю пальцями. Дивіться, яка краса. Тут всього у нас один, два, три, п'ятнадцять кольорів. Ось такі вони яскраві. Вони мені дуже подобаються. Так, ну це кладемо. Так. Є у нас тут щось. Це теж не моє. Це ліхтарики. Такі шарики, ліхтарики. Дуже гарні. Я їх покладу собі ось тут на ліжко. Далі, що тут є у нас такі? Це у мене бант на Хеллоуін. Ось такий він. Він кріпляється ось тут на волосечко. Ось тут якась схема. О, я закрила це. Ось такий бантик, павутинка така. Мені дуже він подобається. Далі. Я так розумію, це для фото. Ось сюди вставляється фотко. А ось тут є такі маленькі. Е... Коротше, я не змогла згадати. Ну, більо в мене це вішаємо ось таке. Прищепки. Во. Мабуть, буде ось там висіти у мене. Так, далі. Не моє. Я тепер зрозуміла, що таке тяжке було. Теж не моє. Так, ну, а ще у мене тут браслетик. Такий маленький з Гаррі Поттера. Я обожнюю Гаррі Поттера. Тому в мене є такий браслетик. Малесенький, гарнесенький.
Може, тут ще треба відкрити. Ось так. Так, ось так виглядає. Хто не знає, то це снич. Тут до мене прилетіла моя Керрі на ліжко прямо. Скажу усім привіт. Привіт! До. Іди додому, а? Пішли додому. Ладно, зараз хочу вам показати ось такий браслетик. Ой, зараз щось він перекотився. Ну, ладно, мені дуже подобається. Ось так. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі! М, яка краса, яка краса!